Правди. Будь що будь. Нехай і світ на нас повстане, Господь нас ласкою скріпить, ще хвиля волі нам настане. Пренепорочна Діва нам є завжди поміччю й покровом, благає Господа з небес своїм покірним материнським словом. Благослови нас, Боже, із небес, скріпи своїми ласками нужденних, причисли кожного із цих свят малих до сонму праведних спасенних.
Боже, вислухай благання, нищих недоля наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Боже, зніми з нас кайдани, не дай загинуть в ярмі, волю зішли Україні, щастя і долю дай їй. Волю зішли Україні, щастя і долю дай їй. О, святий наш Йосафате, враз нами Бога моли, що волю дав Україні і завітав день свободи, що волю дав Україні і завітав день свободи.
Ну що ж, тепер, напевне, час іти. Зійдемо ще якось отут в спільноті духовної родини катакомб.
Родини, що злучились у скорботі.
Не думайте ви тільки про сумне. Господь дарує радість нам спасенням. Щоправда, Він пройшов крізь муки, смерть та все здолав могутнім воскресенням. Погляньте, пане, що там коїться навкруг. Щось моє серце нині неспокійне. Ми знаємо це добре повсякчас, що нас оточує суспільство ненадійне.
Я відчуваю майже кожен день, як йдуть по п'ятах, щоб мене спіймати.
Нам треба, отче, вас захоронити. Хто ж буде нас у смутку потішати?
Мене схоронить Господь Бог, якщо на те буде його святая воля, а як спіймають, чим же тут зарадиш, тоді мене спіткає в'язня доля. Я уже сидів за ґратами колись, Господь був біля мене у неволі. Якщо мене закутують ще раз, готовий поручитись Божій волі, але самий не здамся я. І впевнений, що з вас ніхто не зрадить, бо як спіймає комуніст, тоді закон мене в тюрму спровадить.
О Боже, що робити? КГБ сюди йдуть, ідуть, напевно, просто аж до хати.
Мені чимдуж треба тікати геть.
Тікайте, отче, щоб не мали ми образи.
Сховайте все, епітрахиль і чашу, там, за шафу.
Ми залишаємо в хаті тут разом. Тепер я дійсно не уникну шкрямпу.